Гоці зустрічалась з Хливнюком, лідером групи «Бумбокс». І ми поїхали якось за місто і щось розговорилися на тему, як він пише вірші і як я пишу вірші. А потім виходить на якомусь ютуб-каналі, здається, Рагулівна, вона завжди, їй завжди не йметься, вона завжди мене хейтить. Вона починає розбирати мої вірші, їх обезцінювати і говорити, боже, який там кошмар, зашквар і так далі. І це підхоплюють там в коментарях. І це відео побачив Хливнюк і сказав, ну да, я послухав там пару її віршів, ну типа, ге. А він був моїм кумиром. Я ходила на його...
Це ж українська народна тварина жаба.
Я ходила на його концерти. Ну, я не думаю, що це була жаба, тому що він просто висловився, ну, він має право думати, що моя поезія не талановита. Можливо, вона занадто жіноча, можливо, вона занадто попсова. Ні, ну давай признаємо, що у людини митця може бути своя думка щодо іншого митця. Ну, коротше кажучи, він сказав, що моя поезія гамно. І це мене не то, що похитнуло, а просто